Вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні! Насправді ця заява цієї нардепки сколихнула багатьох українців, і це видно, зокрема, у соцмережі Facebook.
Героям слава.
Також відреагували і ви. І я би хотіла, аби ви для нашої аудиторії розповіли свою позицію стосовно того, у чому небезпека таких заяв в першу чергу.
Позиція дуже проста. Тут навіть не будемо вдаватися зараз до змісту, та? Хоча <laughs> зміст це таке в силі Безуглої, та? Ну, це окрема тема для розмови. Тут, насправді, акцент треба робити на іншому, що народний депутат України від правлячої партії «Слуга народу», заступник голови оборонного парламентського комітету дозволяє собі, вибачте на слові, публічний срач у Фейсбуці, в соціальних мережах, наїжджаючи на главкома Збройних сил України. Це несе загрозу обороноздатності, це несе загрозу репутації як і Збройних сил України, так само, як і державі Україна, ну, в першу чергу, та на міжнародній арені, тому що, наприклад, для наших європейських партнерів, для наших американських партнерів це все дуже важливі речі. Тому що Безугла Безуглою, але, ну, вони дивляться на неї як на, ну, вибачте, заступника голови одного з найважливіших парламентських комітетів. І вона, от, і вона висловлює таку от позицію.
Абсолютно.
Да, при тому, що вона її висловлює, ну, це ми прекрасно з вами розуміємо, що вона от, використовує її недоказово, там, не експертно, і це все дешевий хайп. Так? І ми це все прекрасно усвідомлюємо, і тому така реакція. Але, але, ну, Європи, ну, а як ми виглядаємо перед Європою? Тобто ми їм говоримо, ну, це хайп, це, типу, нормально. Вони говорять, ну, та ви, слухайте, друзі, ви і тут не можете навести, ну, порядки. Слухайте, якось, якось дивно це все дуже виглядає. Тому, ну, безперечно, це підігравання ворогу, абсолютно, тому що, я не знаю, тільки, е, ну, відвертий, вибачте, покидьок, відвертий е, прислужник е, нашому російському ворогу може е, отакі речі робити на загал, що робить пані, е, пані Безугла. Тому, безперечно, в мене категорична абсолютно позиція. Е, людина ставить вище свої власні амбіції, амбіції хайпові, знову ж таки, та, тому що це не про державність, це не про національну безпеку і оборони, в якому комітеті вона та, працює, але для неї це тільки назва. Це історія про хайп, про власні амбіції. Відповідно, якщо вона ставить вище власні амбіції, ніж національні інтереси, ця людина не має працювати на такій е, посаді. І загалом я глибоко переконаний, що вона не має бути, в принципі, народним депутатом України, тому що вона шкодить націнтересам. І от е, Володимир Зеленський завів її на своєму прізвищі в Києві на мажоритарному окрузі по Оболонському району, оцю от е, пані Безуглу. Я рахую, що, ну, я зараз, можливо, скажу там непопулярно, я дуже рідко, як хоч і колишній військовослужбовець, е- скажімо так, критикую президента, та, тому що там велика війна, він верховний головнокомандувач, але зараз, ну, в мене дуже серйозні, скажімо так, не те, що претензії, в мене, можливо, це певною мірою навіть пропозиція. Якщо він завів на своєму прізвищі оцю от пані, то нехай тепер він робить так, щоб вона не була нардепом. Ну, тому що це абсолютно зараз ворожа діяльність проти нашої, проти нашої держави. Я думаю, що у нього є важелі впливу на Безуглу, щоб вона склала депутатський мандат, тому що, ну, мені недостатньо особисто буде за цю діяльність, яку вона робить, щоб її просто зняли з комітету. Це буде неправильно, це буде некоректно. А, тому, тому так. І юридично, знову ж таки, е, тут не тільки юридичний аспект. Тобто, коли треба було, Зеленський зняв Гончарука. І зняв його дуже просто. Так, закликав публічно він, і Гончарук пішов. Тому абсолютно є, скажімо так, повноваження, вплив на політичну партію, на фракцію. І зараз я хотів би насправді це від президента, від керівництва почути, тому що це, вибачте, ну не перший перл. Ну ми не збираємося, от ветерани, волонтери, громадяни, терпіти оцю от жесть, вибачте.
Угу.
То вона подає законодавчу ініціативу військових розстрілювати дозволити на фронті, то вона приїжджає, хоче в Лисичанську покерувати, військовим дає не, не те, що поради, а хоче підібрати під себе, ну, керівництво. Е, ну, в мене абсолютно вже, вибачте, нема слів, я втомився добирати слова. Е, тобто, хайп. Е, до хайпу я ставлюся так, хто хайпом займається під час е, повномасштабної війни, та і в принципі, хто займається хайпом, але, а не реальною роботою. Я до таких людей ставлюсь дуже негативно, але тут історія про наслідки. Які наслідки? Наслідки – це наша репутація на міжнародній арені, як наслідок менша підтримка України, послаблення позиції України на міжнародній арені, як наслідок – це життя і здоров'я моїх побратимів. Тому, вибачте, я тут буду жорсткий і, ну, я дуже, я дуже радий, що Безугла намагається створити себе опозицію. Це дуже смішно, та, там, опозицію Залужному і так далі, робить все через одне місце. Але, ну, зараз держава має жорстко реагувати. Влада має жорстко реагувати, і такі речі є абсолютно неприпустимими. Тому що, знову ж таки, підсумовуючи, Безугла є владою.
Угу.
Безугла є владою, котра призначає того ж Залужного, так? Залужний тільки це вертикаль не парламентська, це вертикаль Верховного Головнокомандувача, це вертикаль президента, так? Міністра оборони. Е, ну так прошу дуже, здається, ти є членом фракції, ти є, тебе уповноважила фракція на, м'яко кажучи, один з найважливіших парламентських комітетів, і ти там обіймаєш керівну...
Доступ до державної таємниці, що теж важливо, вона теж має.
Та, ти там обіймаєш керівну посаду, і ти займаєшся такими речима зараз, срачами. Те, що ми, от, наприклад, я дуже виважено завжди підходжу, в мене дуже є багато питань до влади, але я постійно підходжу, я ставлю на перше місце національні інтереси, я ставлю на перше місце, а чи не буде це, наприклад, мати якісь репутаційні ризики для моєї країни на міжнародній арені. Я до цього всього підходжу дуже, дуже серйозно і тому підбираю кожне слово. Тут історія про хайп, знову ж таки. Так? Ну чомусь одні люди думають, дбають про національні інтереси, а чомусь інші люди, котрі дають присягу, підписують на розголошення державної таємниці і так далі, зараз займаються такими речима. Знову ж таки, е, ну, настав час, коли влада і особливо президент має все ж таки повпливати на таких діячів, там, як Тищенко, як Безугла, це все наші, прости господи, мажоритарні кандидати по Києву, та, які зайшли на його прізвище, на тому, що вони, вони його команда, там, Саша Юрченко і так далі. От, ну, настав час уже, вибачте, з такими людьми а, не те, щоб прощатися, а щоб вони несли дійсно відповідальність, в тому числі політичну. Я впевнений, у президента є важелі, а, щоб на наступний день а, у цих людей не було депутатських мандатів. Єдине, що потрібно мати політичну волю. Так? Ну, от я зараз зі своєї сторони, дякую вам, що надаєте цей майданчик, надаєте можливість говорити. Ну, я глибоко переконаний, що такі люди, як Безугла, вони не мають сидіти в українському парламенті. Тому що, от підсумовуючи цю історію, ця людина грає на ворога от заради просто, вибачте, тупих своїх амбіцій. Я не хочу це от ніяк по-іншому е, називати. І це все дуже прикро, е, насправді, тому що це відволікає суспільство. І останні місяці я відчуваю це по собі, по своїм друзям, по е, знайомим. Е, суспіль... У суспільства не найкращі настрої, правда? Не найкращі настрої. І суспільство треба мотивувати, підтримати військових. Загалом суспільству треба показувати, що в кінці є е, світло і все буде добре, і що нам треба бути об'єднаними. Отакі речі нас роз'єднують. Такі люди, як Безугла, вони роз'єднують українське суспільство. Тому, ну, підсумовуючи, я вважаю, що реакція має бути жорстка. От ми зі своєї сторони, та, от у нас є важелі виключно там інформаційного характеру, і то без перегибів, та, тому кажу ще раз, для нас національні інтереси не пусте місце. Ми закликали і закликаємо того ж президента і владу вплинути на цю ситуацію жорстко.
Ваша думка насправді дуже важлива, пане Олеже, тому що ви і до війни займали таку чітку громадську позицію, займалися усім, що стосується і, і політики в тому числі, а це важливо, що і після поранень, які ви перенесли, а для нашої аудиторії скажу, хто не знає, пан Олег на війні втратив дві ноги і було ще численні поранення. І те, що ви зараз далі продовжувати, продовжуєте відстоювати цю свою таку позицію, заявляєте те, що вважаєте за потрібне, це важливо, тому що дослухатися до тих, хто за нас стояв там і продовжує стояти, але не завжди можуть вмикатися в ефіри, це, це важливо.
Те, про що вона написала в своєму пості, зокрема, йшлося, що, мовляв, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний не надає їхньому комітету чи їй особисто інформації про те, як далі буде виглядати війна в Україні, що очікувати на дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви просто думаєте, яка ваша позиція з цього приводу? Чи, ну, якби може бути таке, що цієї інформації нема? Чи, можливо, вона перебільшує, кажучи це так? Тому що зрозуміло, що є певні дані, які і оприлюднювати не можна, навіть про які в ефірі, напевно, недоречно нам говорити, аби цього не чув ворог. Вже не кажучи про те, що ось такі гучні заяви справді робить людина, яка, знову ж таки, повторюсь, має доступ до держтаємниці і е, є представником е, владної партії. Тут в мене ще виникає питання, чому вона собі це взагалі дозволила робити?
Так, ну дивіться, я якби хоч і колишній, але я провів, відслужив стрільцем Збройних сил України. Я не служив в Генеральному штабі, відповідно, я не буду зараз робити себе Безуглу, котра буде розповідати, є план чи нема, але от це дуже важливий насправді показовий е, момент. А правда, е, шановні, нешановні слуги народу, що трошки гидко це і е, ну, я, я намагаюся підібрати слово. От як оце все бляха-муха виглядає? Кого ви понабирали? От е, Безугла зараз розповідає, вибачте, українцям про те, що хтось їй в комітет має надати план е, на двадцять, на двадцять четвертий рік від Генерального штабу України. От щось тут здається не так, так? Ну немає, при всій повазі е, до Безугли, прости господи, головнокомандувач, в принципі, звітувати перед комітетом та перед Верховною Радою. Це вертикаль президента, Верховного головнокомандувача, і про свої е, військові воєнні плани вони обговорюють це все між собою. У Безугли є Міністерство оборони, вони планують туди бюджет, мобілізаційний резерв і так далі. От хай з ними і радиться. Я думаю, що Залужному, Генеральному штабу є чим зайнятися, окрім того, щоб Безугли ще якісь е, звіти понаписувати. Для чого це робиться? Ну, тобто, грубо кажучи, це, та, це не фаховість. Тобто людина не розуміє, про що вона пише, людина не розуміє, які у неї повноваження. Людина подумала, що якщо вона в найважливішому оборонному комітеті, то вона, е, я не знаю, схопила когось за бороду і тепер всі її повинні. Ну, я відкриваю трошки, ну, секрет, це не так. Е, та, а для чого це робиться? Ну, я вже відповів, і я, я щиро так переконаний, це, це дешевий хайп. Та? Тобто, розуміє плюс-мінус, яка ситуація там з тим же Зеленським, з Залужним, що в публічній площині, і що ситуація не дуже проста, так м'яко дуже кажучи. А, і от людина вирішила над цю, цим скористатися. Та? Народна депутатка вирішила цим скористатися, при тому, що є, вона є частиною влади. Це, в принципі, для опозиції було б не дуже порядно такими речима б займатися, та, в публічній площині. Але коли ти представник влади, ну, це просто, це просто Шикарно. Хайп, знову ж таки, дешевий хайп. Тобто вона намагається зробити з себе таку от опозицію, Залужну і так далі. Та? Я зараз не буду давати нікому оцінку, я скажу лише одне. Ну, Безугла і опозиція, і така от, типу, аля жертовність, що вона хоче зробити з себе таку жертву, котра говорить непопулярні речі, ну це ідіотизм. Це абсолютно ідіотизм, бред, тому що, от, шановні українці, от, а от ви почитайте просто, що, що воно пише. Тобто, якби це було щось про експертність, про фаховість, то окей. Тобто, давайте читати, розбиратися, вести дискусію. Тут дискусії ніякої не може бути. Тому що людина не розуміє взагалі свої повноваження, повноваження свого комітету. Що має надавати той же Залужний, якщо ми вже говоримо сьогодні, це ж все сталося на фоні з Залужним, вона коментує Залужного, то давайте, будь ласка, спочатку будеш розуміти, яку інформацію він тобі має надавати, яку не має надавати. І, в принципі, підсумовуючи, кажу ще раз, ну, Генеральний штаб взаємодіє там зі Ставкою, з Верховним головнокомандувачем, а не з парламентським комітетом і її заступницею. Хотілося б їй цього чи ні. Е, Враховуючи, що вона <laughs> вважає по-іншому, це говорить про її, ну, таку, знаєте, розумову, мабуть, неповноцінність, але, ну, як мінімум, про дуже-дуже-дуже погану фаховість у цій галузі. І підсумовуючи, це те, що їй не місце в цьому комітеті. Я дуже сподіваюся, ми будемо активно слідкувати за голосуванням у Верховній Раді, що найближчим часом її знімуть з цього комітету. Тому що це все начебто не так все серйозно. От вилізла, вибачте, отака от безмозла Безугла.
Угу.
Українці, знову ж таки, ми, громадяни, на це все відреагували вкотре. Все вирішуємо ми своїм тиском, та, тому що у нас трошки не працює закони, у нас не працює справедливість, і от її звільнять. Ну, знаєте, я б хотів би бути таким спокійним. І, ну, і це добре, що у нас є такі важелі. Тобто я дуже сподіваюся, що все ж таки її звільнять. Але, ну, давайте говорити собі правду. А чи понесла держава Україна зараз за ці пару днів, за цей день, втрати на міжнародній арені? Свої, на позиції, чи послабили наші позиції на міжнародній арені такі дії Безуглої? Я відповідаю, так, послабили. І тому відповідальність має бути не тільки от посади вона має позбутися, а саме тому я і звертаюся до президента України, щоб він повпливав, щоб вона понесла політичну відповідальність, щоб вона була, ну, добровільно склала мандат, але вона була позбавлена депутатського мандату. У нього ці важелі, цей вплив є. Якщо дійсно ми зараз говоримо про національні інтереси, я, можливо, я і не вправі давати поради Верховному головнокомандувачу, та, але я би щиро би рекомендував би так зробити, тому що Безугла – це не про національні інтереси, це Безугла, це та людина, яка підіграє, підіграє ворогу. Ну, зараз у нас з вами ефір, я вам насправді щиро дякую журналістам, що піднімаєте такі важливі теми, і те, що ви чуєте суспільство, на відміну від дуже багатьох випадках Влада це чує потім в останній момент і з вашою допомогою, слава Богу. Але сьогодні ввечері будуть ефіри, в тому числі і на російських телеканалах. А сьогодні ввечері після російських телеканалів оці от наративи будуть просуватися серед наших європейських партнерів, там, де є так само сили присутні проросійські, та не забуваємо ту ж Німеччину, Францію, Угорщину.
До речі.
Це ті країни, де нам дуже важливо мати сильні е, сторони. Я вас запевняю, що завтра е, ми будемо ламати голову, як це все, на це все нам реагувати. Через те, що у когось з'явились амбіції, хайповий, хайповий допис. Ну це ж хайпова історія, прикольно, а позиція Залужного. Ну, круто. Тому е, відповідальність тут лежить на слугах народу, це їх народний депутат, е, вони її завели, е, і на президенті України. От я чекаю від цих людей, на кому лежить відповідальність, щоб вони зараз зробили е, так, щоб вона понесла, ну, реальну відповідальність. Давайте так, від того, що вона поміняє комітет, ну, це буде така собі відповідальність. Тобто вона ж буде просто в іншій сфері робити добро в лапках і розповідати українцям, як, як жити. Таким людям, як Безугла, не місце в українському парламенті. І тут звертаюся до українців, чому дуже шкідливо голосувати за назву та за прізвище лідера і не розбиратися в кандидатах. Та як киянин, я вам скажу от щиро, от мешканці Оболонського району міста Києва так, на жаль, зробили. Результат, ось оця от пані е, має мандат і представляє один з округів міста Києва. Тому, е, щоб закінчити все ж таки свій коментар якимось певним е, оптимізмом, е, це все ж таки дуже добре, друзі, що ми на це все реагуємо і не мовчимо. Це абсолютно добре, це нас і відрізняє від Росії. Та, це те, що у нас є громадянське суспільство, і ми зараз ці речі всі можемо виправити, та? І ми їх виправимо. Ну, от з Безуглою от виправимо, я дуже щиро сподіваюся. Але, та, і це добре, це позитив, те, що ми не Росія. Але, друзі, давайте не повторювати своїх помилок. І те, про що я вам сказав, про прізвище, про е, більш серйозніший підхід до свого виборчого права, робіть, будь ласка, висновки. Тому що наслідки потім можуть дорого коштувати нашій з вами державі, е, на яку ми донатимо, яку ми захищаємо, яку ми дуже сильно любимо. Я дякую вам, що піднімаєте цю важливу тему і за можливість сказати, сказати те, що на душі, те, що болить.